Виїжджаємо на водоспад Кам'янка. Збив на нуль, показує двісті чотири кілометри запасу, сорок сім відсотків. А до водоспаду їхати сто сім кілометрів, мені каже Waze. І, напевно, не заїдемо. Ну, не знаю, подивимося, приїдемо, не проїдемо, буду їхати економно. Щоб туди назад вернутися, от двісті чотири і сто сім в одну сторону. Тобто двісті чотирнадцять виходить. Приїхали на водопад Кам'янка. Зі Львова сто шість кілометрів, середня швидкість шістдесят один кілометр на годину, розхід чотирнадцять і вісім. І додому лишилось вісімдесят п'ять кілометрів або двадцять один відсоток. Так, не доїжджаємо. Напевно, треба десь буде підзарядитись. А може ризикнемо, але будемо їхати сімдесят. Водоспад Кам'янка. Щось трошки облагородили, десь я читав в Фейсбуці і вирішили з'їздити, подивитися. Але чи то мені привиділось, чи то як, і я щось читав про безбар'єрний доступ, напевно, що щось мені привиділось. Бо тут безбар'єрного доступу взагалі нема. <laughs> Напевно, це оце малося на увазі. Ну нічого, не біда. Гарно, людей небагато відносно. Зараз щось, правда, наїхало трохи. Приїхали з водопаду Кам'янка, двісті одинадцять кілометрів загалом, п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять кілометрів середня швидкість. Розхід вийшов ідеальний, дванадцять і вісім, кліма була виключена. І їхав я по правилах. Там сімдесят населений, дев'яносто, рідко сто десять на трасі. Економив. Так. На вулиці вісімнадцять, тому кліма виключена, немає в ній ніякого сенсу. І ну, доїхав я до гаража. Зараз буду заряджатись. три відсотки лишилося і дев'ять кілометрів. Все, ідеально. Заїхав вже в гараж. Тобто я проїхав сорок чотири відсотки, у мене пропало, було сорок сім, стало три. І я проїхав двісті одинадцять кілометрів на них. Ну, так, правда, тошнив. І відповідно, якщо це все так перемножити, там взяти за один відсоток, скільки то буде кілометрів, і помножити на сто, то виходить, що чотириста вісімдесят кілометрів таким темпом ця машина проїжджає, враховуючи, що їй чотири роки, враховуючи, що є деградація якась батареї, тобто там вже не сто відсотків доступно, я не знаю, там дев'яносто може є, може трошки більше. Ну, отак, якщо по правилах їхати по трасі, у нас автобанів нема, траси завантажені, особливо на Карпати перед Днем Незалежності, там і обігнати толком нема де, то сімдесят, дев'яносто, сто десять, якщо десь колись я там дуже рідко, без кліми, бо вже дев'ятнадцять на вулиці, то, в общем, чотириста сімдесят кілометрів можна проїжджати.